Ми знаходимося в сауні, вона у нас уже закінчена, повністю готова. Вона у нас з дошок природньої форми, так було задумано у нас по дизайн-проекту, так хотіли наші замовники. Що значить природньої форми? Тобто кожна дошка має свою різну текстуру, розмір і все таке. Вона не обрізалась, вона не стандартизувалася, а така як була, така ми її сюди і вмонтували. З красивою підсвіткою в нас тут є ось такий нагрівальний елемент, пічка. Вона у нас з камінням, там всередині тент, тобто можна ще водою її поливати. І завдяки тому, що вона нагрівається, у нас тут створюється паровий ефект. Також у нас ось такі лави тут. Ще є такий цікавий отвір. Сюди лягає людина, можна дихати льодом в той час, коли буде працювати банчик, віником вас парити. Ця лава у нас заїжджає, виїжджає. І для того, щоб сюди можна було зручно підійти і банчику працювати з вами, коли ви лежите ось там мордочкою в льодики.